Боже, а начинки скільки! Придумали затію. Боже, який він гарний.
Знаєте, це навіть смачніше, ніж оригінальне.
Mm. Звичайно, це ж безподобний, да?
Натуральні інгредієнти.
Хрумтить.
Пані Олеся, це такий смак, я такого ще смаку у нас, моя дитина кожен день майже привозить шоколадки, і завжди вони різні. Ну це незрівнянно ні з чим. Я не пробувала настоящий той шоколад трьохдневний срока.
Ні, це смачніше.
А це ж вообще, пані Олеся, в мене просто взльот космічний такий, знаєте, від смаку. Безподобний.
М, Смакує. Смакує добре. По золотому.
Воно того варте.
Да, воно того варте.
Мамі, мамі остав.